Слухайте з вірою ці сильні молитви до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші благання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що прийшов у світ, щоб врятувати нас від гріха і смерті, вислухай моління наші у цей час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємося до Тебе зі смиренням і вірою, просячи Твоєї благодаті та милосердя, Ти, що був розп'ятий за наші гріхи, визволи нас від усякого зла, наставляючи на шлях праведності та істини. Ти, що є світлом світу, осяй наші серця Твоїм божественним світлом, щоб ми могли бачити правду і ходити в істині, віджени темряву гріха від душ наших і даруй нам силу протистояти спокусам та випробуванням, просвіти розум наш, щоб ми могли розуміти Твої святі заповіді і виконувати їх у своєму житті. Господи, Ти що є лікарем душ і тіл наших, зціли нас від усякої недуги і хвороби, даруй нам здоров'я та силу, щоб ми могли служити Тобі з усім серцем і душею, зціли наші духовні рани, омиваючи нас своєю кров'ю, пролитою на Голгофському хресті. Зціли нас від усіх наших немочей і провини, щоб ми могли стати чистими перед Тобою. Милосердний Господи, Ти, що є великим пастирем овець своїх, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, сховай нас під покровом своїм, щоб ми були в безпеці від усяких бід і нещасть, наставляй нас на шлях правди і веди нас до Царства Небесного, де ми будемо славити Тебе з усіма святими на віки вічні. Господи, Ти, що є джерелом життя і радості, наповни наші серця Твоєю благодаттю і миром, даруй нам радість у Тобі і силу у вірі, щоб ми могли переносити всі труднощі і випробування з надією на Тебе. Пошли нам свою благодать, щоб ми могли любити один одного, як Ти нас полюбив, і служити один одному з любов'ю і смиренням. О Господи Ісусе Христе, Ти, що альфою і омегою, початком і кінцем, вислухай нашу молитву і даруй нам свою милість, вислухай нас у наші потреби і дай нам силу витримати все, що прийде на наш шлях. Даруй нам Твоє благословення і провадь нас шляхом спасіння, щоб ми могли досягти вічного життя у Твоєму царстві. Молимо Тебе, Господи, за наші родини і близьких, за наші домівки і землю нашу, благослови нашу країну і народ наш, даруй нам мир і злагоду, захисти нас від ворогів і збережи у вірі правдивій, благослови наші труди і старання, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Господи, Ти що є нашим Спасителем і захисником, прийми нашу молитву і благослови нас. Нехай Твоя милість і благодать будуть з нами повсякчас і на віки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, до Тебе з усією щирістю серця звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що даруєш життя вічне, прости наші гріхи і зціли наші душі, що томляться від тягарів світу цього. Ти, що прийняв хрест заради нашого спасіння, освяти наші серця своєю божественною благодаттю і наповни їх світлом Твоєї любові. Господи, Ти єдиний наш заступник і захисник, Твоя милість і благість невичерпні. Почуй наше моління, вислухай наші прохання, що з глибини душі підносимо до Тебе. Дай нам силу у випробуваннях, укріпи нас у вірі і веди нас по шляху праведності. Господи, Ти є джерелом всіх благ, наповни наше життя своєю премудрістю і мудрістю, веди нас через бурі і хвилі життєві, щоб ми не заблукали у темряві світу цього. Просвіти наші серця і уми, щоб ми завжди бачили Твою правду і слідували Твоїм заповідям. Господи, Ти є царем царів і володарем володарів, Твоя велич безконечна, відкрий нам очі, щоб ми бачили Твої чудеса у всьому, що нас оточує. Зміцни нашу віру, щоб ми завжди уповали на Тебе і не впадали у відчай. Господи Ісусе Христе, Ти, що зцілював хворих, оживляв мертвих і прощав гріхи, будь з нами в кожну мить нашого життя. Дай нам силу долати спокуси, щоб ми залишалися вірними Тобі у всіх випробуваннях. Захисти нас від лукавства ворогів наших і даруй нам мир та спокій. Господи, Ти єдиний наш Спаситель і надія. Вклонимося Тобі з покаянням і смиренням, прийми наші молитви і просвіти наші душі Твоєю благодаттю. Нехай Твоя любов завжди панує в наших серцях і веде нас до вічного життя у Царстві Небесному. Тобі, Господи, належить вся слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у цей світ для нашого спасіння, ми схиляємося перед Тобою у смиренні і молимося до Тебе з усією щирістю наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є світло світу, що просвітлює всяку людину, Ти шлях, істина і життя. Без Тебе ми не можемо нічого. Ти, що зціляв хворих, воскрешав мертвих і давав надію зневіреним, просимо Тебе, зглянься на нас грішних і прости наші провини, якими ми обтяжені. Господи Ісусе, Твоя безконечна любов і милість оточують нас, просимо Тебе, даруй нам силу і мудрість жити згідно Твоїх заповідей, допоможи нам бачити світ Твоїми очима і любити ближнього, як самого себе. Зміцни наші серця у вірі, щоб ми могли вистояти перед усіма випробуваннями та спокусами цього світу. Господи, Ти є наш пастир, що веде нас до зелених пасовищ і спокійних вод. Даруй нам Твій мир, який перевищує всяке розуміння. Зціли наші душі від болю і страждань, зціли наші тіла від хвороб і немочей. Просимо Тебе, захисти нас від усякого зла, від усякої неправди і несправедливості, укріпи нас у доброті і милосерді.
Господи Ісусе Христе, Ти, що прийняв смерть на хресті заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну жертву. Просимо Тебе, допоможи нам нести наші хрести з гідністю і терпінням, даруй нам силу і мужність, щоб ми могли наслідувати Тебе у всьому. Нехай Твоя святість осяє наш шлях і веде нас до вічного життя у Твоєму царстві. Господи, ми просимо Тебе за наші сім'ї, благослови наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я, мир і радість. Просимо Тебе за нашу країну, Україну. Даруй нам єдність і злагоду, захисти нас від ворогів і благослови наші землі. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, нехай наші молитви будуть прийняті Тобою. Господи Ісусе Христе, ми віруємо, що Ти наш Спаситель і Визволитель, наша надія і радість. Просимо Тебе, не покидай нас у важкі моменти нашого життя, будь з нами у радощах і скорботах, у злетах і падіннях. Нехай Твоя любов наповнює наші серця і веде нас до Твого царства, де ми будемо славити Тебе на віки вічні. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в своїй безмірній любові Ти віддав себе за нас грішних і непотребних, смиренно перед Тобою прихиляємось, милостивий і великодушний Спасителю, почуй наше сердечне зітхання, просимо Твоєї милості і прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відпусти нам грішним наші провини, як незмірно більші вони є за пісок морський, і очисти нас від усякого беззаконня. Господи, Ти що є пастирем добрим, що веде овечок своїх на зелені пасовиська праведності, просимо Тебе, обдаруй нас своєю благодаттю і провидінням, щоб ми завжди ходили у Твоєму світлі і слідували шляхом правди. Ти що є світлом світу, просвіти наші душі та серця, щоб ми, покаянно звертаючись до Тебе, знаходили мир і спокій у Твоєму обіймі. О милосердний Владико, зглянься на наші сім'ї, благослови їх Твоєю небесною опікою, захисти від усіх небезпек і злих намірів, даруй нам здоров'я душі і тіла, зціли від усяких недуг і хвороб, укріпи нас у вірі й терпінні, просимо Тебе, Спасителю, збережи наших дітей і родичів у Твоєму святому покрові, обдаруй їх мудрістю і любов'ю до Тебе. Господи, Ти що є щитом і захисником нашого народу, простягни свою могутню десницю над нашими відважними захисниками України, даруй мужність і силу у боротьбі проти ворогів, провадь їх до перемоги і миру, нехай Твоє правосуддя буде їхньою надією і опорою. О Царю Небесний, благослови наш край, Україну, Твоєю благодаттю, зміцни її у вірі, піднеси її дух і обдаруй миром і процвітанням.
Нехай Твоя благодать і милосердя зійдуть на нас, щоб ми могли славити Тебе, єдиного істинного Бога у всі часи і віки. Пресвята Богородице, заступниця і помічниця наша, молися за нас перед Твоїм Сином, щоб Він дарував нам спасіння і милість. Твоя любов і захист нехай буде завжди з нами, як незгасимий світильник на шляху нашого життя. Славимо Тебе, Господи, і дякуємо за Твої безмежні дари і милості. Нехай Твоя воля здійсниться у всіх наших ділах і намірах, і нехай наше життя буде свідченням Твоєї слави і благодаті. Амінь. Господи Боже наш, Ти, який сотворив небо і землю, Ти, який всім живим дарував життя і дихання, Ти, який своїм світлом осяєш темряву, прийми нашу похвалу і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, наш Сотворитель і Вседержитель, Ти, який тримаєш у своїх руках увесь світ. Твоїм словом все було створено, Твоїм духом все оживлено, о Господи, Твоя милість безмежна, Твоя любов незбагненна і вічна, Ти, який невпинно піклуєшся про своє творіння, даруй нам своїм дітям благословення. Прославляємо Тебе за всі дари, які Ти нам дарував, за Твою милість, що ніколи не зникає, за Твоє прощення, що відновлює наші душі, за Твою благодать, що оновлює наші серця. О Господи, Ти є джерело нашої надії, Ти є наш захист і опора, Ти є наш провідник у темряві, Ти є наша сила і міць. Величаємо Твою святість і велич, поклоняємося Твоїй могутності і славі, благословляємо Твоє святе ім'я, оспівуємо Твою вічну премудрість, Ти, який дарував нам спасіння через Сина Свого єдинородного, Ісуса Христа, Ти, який через Його смерть і воскресіння відкрив нам шлях до вічного життя. О Господи, Ти є наш відкупитель і Спаситель, Ти є наше світло і життя, Ти є наш Господь і Цар, Тобі належить вся честь і слава, прийми нашу молитву і похвалу, почуй наші моління і благання, наповни наші серця своєю любов'ю і миром. Даруй нам свою благодать і милість, о Господи, Твоя велич безмежна, Твоє царство вічне і непохитне, Твоя сила всесильна і всемогутня, Твоя слава сяє на небесах. Прославляємо Тебе, наш Небесний Отче, величаємо Тебе, наш Спасителю, і Господи, поклоняємося Тобі, наш Святий Духу. Тобі єдиному і трьохістотному Богу честь і слава на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, велич Твоя незмірна і безконечна. Ти, що зійшов на землю з висоти небесної заради нашого спасіння і життя вічного, Ти, що пройшов шлях страждань Христа, відкупив нас від гріхів і смерті, прославляємо Тебе, милосердний Спасителю, велике ім'я Твоє на землі і на небі, всі святі ангели перед Тобою схиляються, співаючи хвалу Твоєму святому імені, бо Ти є світло світу, що не згасає, надія наша і захист від усіх лих. Господи, Твої чудеса несказанні, Ти сліпим зір повертаєш, кульгавих робиш ходити і мертвих воскрешаєш до життя.
Твоя милість нескінченна і незмірна, Ти прощаєш всіх, хто приходить до Тебе з покаянням, і даруєш спокій душам нашим, наповнюючи нас своєю благодаттю і любов'ю. Великий Ти, Господи, у справах своїх, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, Ти влаштував нас у своїй мудрості і утверджуєш нас у вірі надії на спасіння. О Ісусе Христе, Владика наш, Ти є джерело життя і безсмертя, ми покладаємо всі наші надії на Тебе і славимо Тебе в піснях і молитвах. Прославлений будь, Господи, навіки, бо Ти є Цар царів і Господь господарів, Твоє царство є вічне і правління Твоє нескінченне. Нехай голоси наші зливаються в один хор, величаючи Тебе, Ісусе Христе, бо Ти є наш Спаситель і захисник, і в Тобі ми знаходимо мир і радість. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Боже, ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою, надією, смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Серце наше сповнене вдячності за Твою безмежну благодать і милість, якими Ти обдаровуєш нас щоденно. Ми визнаємо свою гріховність і просимо Тебе, милосердний Господи, прости нам наші гріхи, які ми вчинили словом, ділом і помислом. Дай нам духовне світло і направ нас на шлях праведності, благослови всі наші справи на добро і захисти від видимих і невидимих ворогів. Господи Ісусе Христе, зціли наші душі і тіла від хвороби недуг, визволи нас від усіх бід і скорбот, осяй нас своїм світлом і наповни наші серця любов'ю до Тебе і ближніх наших. Допоможи нам, Господи, у всіх наших життєвих турботах, дай нам силу і мудрість подолати гріховність і слідувати Твоїм заповідям. Молимо Тебе, Господи, про благословення на наші родини і близьких, захисти їх від усіх небезпек і зла, оберігай наших дітей, направляй їх на шлях істини, благослови наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність, щоб вони перемогли ворогів і принесли мир нашій землі. Пошли нам мир і злагоду, зціли рани нашого народу і дай нам надію на краще майбутнє. Господи Ісусе Христе, просимо Тебе, будь нашим надійним помічником у всіх справах і випробуваннях, даруй нам Твоє благословення і допомогу в кожному кроці нашого життя. Навчи нас довіряти Твоїй волі і слідувати Твоєму шляху. Наповни наші серця миром і радістю від Твого Святого Духа і допоможи нам зростати в духовному житті. Просимо Тебе, Господи, про захист нашої країни від ворогів і негараздів.
Даруй мудрість нашим лідерам і наставникам, щоб вони керували правдою і справедливістю. Благослови нашу землю і народ, дай нам силу і витримку в цей важкий час. Господи Ісусе Христе, ми вклоняємося Тобі і благословляємо Тебе в Трійці єдиного Бога з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, величаємо Тебе з глибини душ наших, бо Ти є вічний Цар і Вседержитель, Ти, що створив небо і землю, світло і ніч. Благослови нас Твоїх вірних слуг і даруй нам милість Твою незмінну. Ти, що промовив і виникло все суще, що волів і сталося все творіння, прийми наші молитви, як фіміам, що підноситься до престолу Твого Небесного. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Твоє святе ім'я, бо Ти є джерело життя і світла, Ти наше спасіння і наш надійний притулок. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, щоб спасти грішників, зглянься на нас і помилуй нас. Ти, що на хресті прийняв смерть заради нашого спасіння, даруй нам прощення гріхів і направ нас на шлях праведності. Духу Святий, утішителю наш, Ти, що наповнюєш серця вірних своєю благодаттю, прийди і оселися в нас. Очисти нас від усякої нечистоти, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли славити Тебе і величати Твоє святе ім'я. Господи, даруй нам мир і спокій у душах наших, оберігай нас від усякого зла і напастей, зціли наші рани, як фізичні, так і духовні, і дай нам силу боротися з гріхом і спокусами. Боже наш, владико неба і землі, будь милосердним до нашого народу, благослови нашу землю і наших людей, вчини нас гідними Твоїх небесних благ і даруй нам благоденство і процвітання. Господи, не залишай нас у час випробувань, підтримай нас і укріпи віру нашу. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, і нехай ми завжди славимо Тебе, нашого Спасителя і Бога. Благословений Ти, Господи, і благословене ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. О Ісусе Христе, Господи, наш Спасителю, згинаю коліна перед Твоєю величчю безмірною, Ти, що був народжений від пречистої Діви Марії, і благословен був Ти на землі серед людей, о милосердний, що прийшов з неба для нашого спасіння, славимо Тебе, Царю Небесний, і прославляємо Твоє святе ім'я. Ти, що твориш чудеса незбагненні, великі й дивовижні, Твоєю рукою зцілюєш хворих, піднімаєш впалих, Ти, що мертвих воскресив і дарував надію гинучим, сонце праведності, світло життя нашого, прославляємо Тебе, Спасителю, за Твої безмежні милості, Ти, що пролив свою святу кров заради нашого викуплення, Ти, що страждав і помер на хресті, щоб ми мали життя вічне. Господи Ісусе, Ти наше укриття і твердиня, Твоє слово є світлом на нашому шляху, Ти, що даруєш мир серцям нашим, спокій душам нашим. Ти, що навчаєш нас любові та співчуттю, веди нас до царства Твого. Величаємо Тебе, Царю слави, за Твоє воскресіння. Ти, що переміг смерть і дарував нам вічне життя. О Божественний Учителю, що сидиш праворуч Отця, славимо Тебе, що повернешся знову у славі, судити живих і мертвих. О милосердний, що чуєш наші молитви і прохання, звертаємо до Тебе наші серця і душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, Господи, благослови нас і направ на шлях правди, захисти від зла і спокус, і даруй нам Твою благодать. Господи Ісусе, Ти є наш пастир добрий, веди нас до зелених пасовиськ і до тихих вод, наповни наші серця Твоєю любов'ю і милістю, даруй нам силу і мудрість, щоб виконувати Твою волю. Славимо Тебе, Господи наш, і дякуємо за всі Твої благодіяння, Ти, що завжди з нами у радощах і скорботах, Твоє ім'я славне і святе на віки віків. Амінь. О всемилостивий Господи Боже наш, з покорою і трепетом перед Тобою стану, визнаючи свої гріхи і немічністю своєю, бо як ми згрішили перед Тобою, відійшли від заповідей Твоїх, забули праведність і милосердя Твоє, занурилися в темряву світу цього, але Ти, Господи, Спасителю наш, пробач нас грішних і не залишай нас без милості своєї. О всесильний і всемилостивий Боже, благослови наші сім'ї, збережи їх від усякого зла і небезпек, охорони їх під покровом благодаті Твоєї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам мудрість у повсякденних наших потребах, направляй нас у всіх ділах наших, щоб ми завжди ходили стежками Твоєї правди і праведності. Благослови наші труди і старання, даруй нам сили і терпіння для виконання волі Твоєї. Господи Ісусе Христе, лікарю душі тіл наших, зціли нас від усіх хвороб і недуг, зміцни наші тіла і душі, щоб ми могли служити Тобі з усім запалом і відданістю. О всемилостивий, прихили своє вухо до наших молитов і прийди на допомогу нам у всі часи скорботи і випробувань. Захисти нас від підступів ворога, збережи нас у чистоті і святості перед Тобою. Просимо Тебе, Господи, охорони наших дітей і родичів, даруй їм здоров'я, мудрість і благословення на всі дні їхнього життя. Нехай Твоя благодать завжди буде з ними, веде їх у всіх їхніх починаннях і захищає від усіх лих, наповни їхні серця любов'ю і милосердям, щоб вони завжди славили Тебе, виконували Твої заповіді. Господи наш Ісусе Христе, зміцни наших хоробрих захисників України, дай мужність і силу перемагати ворогів, захищати наш народ і нашу землю, благослови їхні зусилля, даруй їм перемогу над злом, і нехай мир і справедливість завжди царюють на нашій землі. Просимо Тебе, всемогутній, щоб Ти послав їм захист свій і зміцнив їх у боротьбі за правду. О Господи Боже, Ти є наша надія і захист, прихилися до нас і перейди на допомогу нам у всі часи потреби. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити в мирі і злагоді, славлячи ім'я Твоє святе. Нехай любов Твоя наповнює наші серця і веде нас шляхами праведності, щоб ми могли завжди бути вірними Тобі і прославляти Твою велич і милість. Господи, творче неба і землі, Спасителю і заступнику наш, прийми наші молитви і даруй нам благословення Твоє, збережи нас у вірі, надії, любові до Тебе, зміцни нас у боротьбі з гріхом і несправедливістю. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, направляючи нас у всіх наших ділах і намірах, і даруй нам вічне життя у Царстві Твоєму Небесному. О, всемилостивий Господи, благослови нас і збережи нас, даруй нам мир і спокій, охорони нас від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, ведучи нас до спасіння і вічного життя. Амінь. Господи Боже наш великий і всемогутній, Ти, який створив небо і землю, і все, що в них, прославляємо Тебе нині і навіки, бо Твоя велич безконечна, Твоє милосердя незміряне, Ти, що сіяєш світлом невгасимим, Ти, що даруєш життя і силу, просимо Тебе, Господи, будь з нами в усіх наших справах і починаннях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у цей світ для нашого спасіння, прославляємо Тебе і вклоняємося Тобі, бо Ти є шлях, істина і життя, Ти, що приніс зцілення хворим і визволив поневолених від гріховних кайданів. Просимо Тебе, Господи, зцілити наші душі і тіла, даруй нам силу і мудрість, щоб служити Тобі вірно. Господи, Ти, що сидиш праворуч Отця, молимося Тобі і просимо заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай наші моління і зверни увагу на наші потреби, будь нашим захисником і провідником у всі часи. Ти, що володарюєш над усім створінням, просимо Тебе, Господи, благослови наші родини й домівки, даруй мир і спокій у наших серцях, наповни наші душі радістю і любов'ю Твоєю. Господи, Ти, що даруєш нам свого Святого Духа, наповни наші серця натхненням і святістю. Просимо Тебе, Господи, веди нас шляхом праведності, щоб ми могли приносити плоди добрих справ і славити Тебе.
Ти що є джерелом усіх благословень, просимо Тебе, Господи, захисти нас від усякого зла, вбережи нас від спокуси ворогів, даруй нам мудрість і терпіння у випробуваннях. Господи, Ти, що віддав свого єдинородного Сина за наше спасіння, просимо Тебе, даруй нам віру і надію, щоб ми завжди зверталися до Тебе в молитві і подяці, бо Ти є наш Бог і Спаситель. Господи, Ти, що приходиш у славі, просимо Тебе, будь завжди з нами, наповни наше життя своєю присутністю, щоб ми могли славити Тебе вічно. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, велич Твоя безконечна і слава Твоя сяє над усім світом. Ти, що зійшов з небес до землі задля спасіння нашого, зціляєш наші душі і наповнюєш серця світлом Твоєї любові, величаємо Тебе, Господи, і дякуємо за Твою безмежну милість. Ти, що створив небо і землю, Ти, що керуєш зорями і планетами, Ти, що тримаєш у руці своє життя кожного з нас. О великий Царю Небесний, прийми наші щирі молитви і хвалу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прославляємо Тебе за Твої великі діла і чудеса, що являєш нам щоденно, Ти, що відкриваєш очі сліпим і зцілюєш хворих, Ти, що піднімаєш розслаблених і очищуєш прокажених, ми поклоняємося Тобі, Спасителю наш. Велич Твоя, Господи, сяє над нами, і милість Твоя вічна. Ми дякуємо Тобі за всі добродійства, які Ти даруєш нам, за всі чудеса, які Ти звершуєш в житті нашому. Господи Ісусе Христе, Ти, що прийняв на себе наші гріхи і пролив свою святу кров за наше спасіння, ми звеличуємо Тебе і славимо Твоє святе ім'я. Ти, що переміг смерть і дарував нам життя вічне, ми поклоняємося Тобі, Володарю наш, і віддаємо Тобі всю нашу любов і віру. Ти, що дав надію тим, хто втратив її, Ти, що зігріваєш серця тих, хто в темряві, ми прославляємо Тебе, Господи. Велич Твоя і слава Твоя перевершують усе земне, і ми, смиренні раби Твої, приносимо Тобі нашу щиру подяку і хвалу. Господи, Ти, що звершуєш великі діла і чудеса, ми молимося Тобі, щоб Ти продовжував благословляти нас, і наші родини, і нашу землю, і наш народ. Просимо Тебе, захисти нас від усіх бід і негараздів, направ нас на шлях праведності і любові, о милосердний Спасителю, прийми наші молитви і благослови нас. Ти, що є світлом світу і світлом вічним, просвіти наші душі і серця, наповни нас Твоїм миром і радістю, ми славимо Тебе, Господи, і віддаємо Тобі всю нашу честь і хвалу. Велич Твоя безмежна і милість Твоя вічна. Господи Ісусе Христе, прийми нашу хвалу і поклоніння, наповни нас Твоєю благодаттю і милістю, величаємо Тебе, прославляємо Твоє святе ім'я і з глибокою вірою молимося до Тебе. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.